Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про приховане. Дивіться, у кожній партії є обличчя, які не видряпаєш з телевізора. Це зазвичай лідери політичних сил. А є навпаки, особи, яких в телевізор от і хочеш, а не запхаєш. Це, скоріш за все, партійні гаманці. І нас, як програму про гроші, найбільше, звісно, цікавлять саме вони. Так ось, радий повідомити, сьогодні у Надії Бурдей саме такий персонаж.
Ми нікому не дамо, ніхто вас нікуди не виселить.
Він завжди на другому плані. В залі парламенту сидить позаду лідера. На піарних святах носить подарункові пакети, які роздасть Олег Ляшко. Під час партійного візиту
У нас такий принцип, ми йдемо тільки вперед.
він знову не в кадрі, але поруч.
<laughs> Скуратовський біжить.
Він в команді. Член Радикальної партії, народний депутат України Сергій Скуратовський. І сьогодні він на першому плані.
Супер!
На роботу до Верховної Ради Скуратовський приїздить, як і належить депутатам, на «Мерседесі» С-класу. З Ради повертається у маєток за $1 мільйон. Він полюбляє їздити в ось цей яхт-клуб, записаний на його екс-помічника. А ще він любить полювати в ось цих лісах, записаних на того ж помічника.
Скуратовський мисливець, то інколи буває. Да.
Угу. Він полює тут, так?
Так.
Так, він може собі дозволити і маєток, і угіддя, і яхт-клуб. Скуратовський – офіційний мільйонер. 65 мільйонів гривень у готівці. Дивовижні накопичення для людини, яка ще 4 роки тому, у 2013 році, заробляла лише 50 тисяч гривень на рік, а у 2014-му – 27 тисяч гривень. В ці непрості часи Скуратовський вижив, ймовірно, лише за рахунок продажу бізнесу. У 2014 році він продав цінні папери на мільйон, яких у попередній декларації взагалі не було.
Декларація нардепа Скуратовського за 13-14 роки як чисте поле. Ані бізнесу, ані заощаджень. Хоча вже тоді його дружина володіла будівельною компанією, у власності якої була земельна ділянка. А на ділянці велось будівництво житлового комплексу «Софія Київська». Нині тут частина квартир вже продані. Та тоді брехня у декларації каралась лише скромним штрафом, тому це нікого не зупиняло. Нині за брехню у декларації можна і до в'язниці сісти, але складно відмовитись від старих звичок, навіть якщо вони погані.
Потім подойду.
З 2014 року Сергій Скуратовський – голова будівельного комітету парламенту. Цей комітет він очолив не випадково. Це саме та сфера, яку він знає найкраще. До походу у політику з 2002 по 2010 роки був власником і керівником будівельної компанії «Грінгрей». Тоді бізнес був не надто успішний, але це був лише початок. Нині компанії, оформлені на дружину та помічників Скуратовського, складають невеличку імперію імені нардепа. Будівельний бізнес, яхт-клуб, ресторани, нерухомість – і все це зводиться до ось цієї будівлі, якою володіє колись нещасливий Грінгрей. Кінцевий бенефіціар Грінгрея – дружина Скуратовського Людмила.
Кінцевий бенефіціарний власник – це виключно фізична особа, яка незалежно від формального володіння акціями або часткою в статутному капіталі підприємства може здійснювати вирішальний вплив на діяльність такого підприємства господарського. Це прийняття будь-яких рішень, управлінських рішень, призначення осіб на керівні посади тощо.
Але в декларації народного депутата компанії його дружини немає. Хоча там є чим похвалитись. На фірмі солідний пакет нерухомості. Та й статутний фонд 15 мільйонів гривень.
Незадекларована компанія, та ще й в часи, коли за це практично жодної відповідальності не було. Це не історія, це самісінький її початок. А причина того, чому він саме такий, це реакція народного депутата і його спроба, як на мене, доволі незграбна, замести сліди.
Наше спілкування із Сергієм Скуратовським щодо незадекларованого бізнесу його дружини перетворилось на фестиваль нахабства та лицемірства. Спочатку нардеп поводився дуже чемно і навіть погодився надати документи.
Я ее продал еще в 2012 році, в 2011 році.
Так ваша дружина нині володіє цією компанією?
Ні. Відкривайте ви повністю Как его, реестр, и там побачить, что она там вообще не...
Так.
Она была там у меня учредителем, уже сейчас немає.
Скуратовський переконує, що його дружина давно не має стосунку до компанії. Та реєстр Мін'юсту свідчить протилежне. Людмила Скуратовська – бенефіціар приватного підприємства «Грінгрей». Однак
І ще раз, компанію Green Grey ваша дружина не володіє.
Немає. Не, не.
Продала коли?
В 11 чи 12 році.
Продала.
Да.
Дуже дякую. Буду набирати вашу там
Без питань.
Скуратовський настільки впевнений, що давно сховав усі кінці, що обіцяє навіть прислати угоду про продаж фірми. Але так нічого і не надсилає. А вже наступного дня настрій нардепа кардинально змінюється.
Вы уже достали меня, знаете, вы зайдите в этом, как его, в реестр.
в реєстр.
Я сейчас вам покажу.
Так.
Они мне отправили.
Покажіть, будь ласка.
Вы послухайте, кто вы такие же вам показал?
Журналісти 24-го телеканалу.
Пожалуйста, зайдите в это, как его, в реестр и посмотрите все.
Так.
В девятом, восьмом, девятом было продано, и по Грингрей вообще немає. Что вам показать? Нет, делайте запит.
Ми зробили запит. Там компанія належить вашій дружині.
И что? Послухайте, вот смотрите. Зайдите. Уберите камеру вашу.
Так.
Смотрите.
Так.
Это громадське об'єднання.
Так.
І немає ніякої відношення моя жінка до цього. Вона була продана. Ви розумієте чи не розумієте?
Не продано, а переоформлено. Не роки тому, а вчора після нашого запитання. Перевагу депутатської роботи тут у залі Верховної Ради. Ще 18 травня кінцевий бенефіціар Людмила Скуратовська, а вже 19-го її немає в реєстрі. Тепер можна розповідати і про давно продано.
Уберите камеру вашу. Вона була продана.
Внесення недостовірних відомостей – це як результат чогось. Тобто, якщо людина щось приховує, значить вона десь це взяла. Тобто сам факт лише внесення відомостей – це, наприклад, позбавлення волі до 2 років або там виправні роботи громадські, або штраф. Але ж ті кошти десь взяли ще це майно. Тобто це, як правило, тягне наслідком ще незаконне збагачення.
Нині відповідальність за неправильно задекларовані дані існує і, можливо, НАЗК навіть зацікавиться і перевірить. Що там перевіряти два витяги з реєстру? Але мова не про те, що назву компанії не внесли до декларації, а про те, що за цією компанією насправді стоїть.
Компанія «Грінгрей», якою ще вчора володіла Скуратовська, зареєстрована в ось цьому парку розваг. На першому поверсі тут ресторан.
А на другому більярд і двері під паролем. Сама будівля і досі належить компанії «Грінгрей». Навіть більше, керує фірмою, як і раніше, помічник нардепа Скуратовського Олександр Конихов. Раніше наша програма вже знайомила вас із Кониховим. Він був власником 21 гектара землі, що незаконно через підставних осіб була виведена із власності державного агрокомбінату «Пуща Водиця». Нині прокуратура вже повернула цю землю у державну власність, а поки тривали суди, тут почали будувати житловий комплекс «Софія Клубна» і навіть вже продають квартири. Та тоді Конихов фігурував не лише на цьому будівництві.
Александр Викторович Конюхов на стройке.
На стройке там, на Софии Киевской? Ух ты, мы даже есть шанс его там застать?
Софія Київська – це сусідній житловий комплекс на 16 висотних будинків, в яких понад 3,5 тисячі квартир. Земля під будинками належить, зокрема, і фірмі «Укрполіскорм», яку 2 роки поспіль забував декларувати Сергій Скуратовський. А будує тут Софія Будгруп. Формально забудовником Софія Будгруп володіє офшорка. Однак керівництво забудовника схемних земель сидить в офісі, що ще буквально вчора належав Скуратовським – «Грін Грей».
Тут компанія Green Grey, правильно?
Грінгрей це колись був чи власник, чи вони до ресторану мають відношення. Ви зайшли в офісне приміщення, компанія Софія Будгруп, яка займається будівництвом комплексу.
А фінансовий директор фірми – помічниця Скуратовського Олена Добровольська. Земля під житловим комплексом «Софія Київська» також була виведена із власності державного агрокомбінату «Пуща Водиця».
І якщо гектари Конихова, на яких ми бачимо, вже стоять будинки, прокуратура змогла повернути у державну власність, то забрати землю у родини народного депутата набагато складніше.
Доки спілкуємось з мешканцями офісу, камера фіксує купу документів іще однієї компанії «Прімател». І ця фірма нам дуже добре відома. З нею у нас пов'язані приємні спогади про водні прогулянки і стрімкі катери. Компанія «Прімател» – це яхт-клуб. Місяць тому ми разом з водною поліцією виїжджали на рейд, перевіряли документи власників суден та яхт-клубів, завітали і до «Прімателу». Отже, заходимо в яхт-клуб «Прімател», швартуємось, спускаємось на пірс, але до перевірки справа не доходить. Назустріч вже летить охорона.
Робота.
Руководство мне не сообщало. Должна быть какая-то бумага, что вы придете проверять.
Я показую бумагу.
Ну, мне.
Наказ Державної служби безпеки на транспорті. Зазначений термін з 22 травня по 19 червня. Відповідно до плану роботи.
Что вы все снимаете? Офис у нас не тут находится.
Ми прийшли, у вас документи мають бути на базі. Всі оригінали.
Ну, тогда у меня нету сейчас ничего, директора нету, я за это как бы не отвечаю. То есть надо набирать директора,
Відповідальна особа за безпеку судноплавства є на базі?
Нема.
Ані документів, ані відповідальних.
Тут ничего нету. Матросы и боцман, я все.
Це остаточна відповідь. Поліції не вдається не те, щоб проглянути документи, а навіть пройтись пірсом. А трансбезпека чекатиме, поки власник потім сам завітає до них за покаранням. Втім, підозри щодо причетності Скуратовського з'явились ще до відвідування цього офісу. Адже автівка нардепа радикала їздить до яхт-клубу як на роботу. Тут же стоїть і яхта, названа на честь дочки Скуратовського Божена. Теж вже звично записана на помічницю.
Ваша дочка Божена Скуратовська фотографію розмістила, на якій ось, бачите, яхта. Це ваша?
А мы гуляли просто.
Це просто
Да, прогуляли, да, не.
Нардеп переконує, яхту він продав, навіть документи надає. І ми йому майже віримо, але ж...
А тут у нас новенька яхта. Називається, до речі, Божена. Так само називалась і попередня яхта нардепа Скуратовського. І так само, до речі, звуть його дочку.
Але тепер яхта із назвою «Богена ЛТД» зареєстрована в зручній офшорній країні. Її власник – компанія із Мальти. І належить ця компанія помічниці нардепа.
А автівка, яка возить вас на роботу, ось ця, кому вона належить?
Это мне належит.
От тільки записане авто Скуратовського на помічницю нардепа Олену Добровольську. Ця ж сама Добровольська – директор яхт-клубу «Прімател», формальний власник клубу, інший помічник нардепа Богдан Мотрич, прописаний у квартирі Скуратовського.
Яка несподіванка! Нардеп без жодного офіційного натяку на бізнес виявився забудовником цілих кварталів, власником яхт-клубу. Ну, ресторан та офіси то вже дріб'язок, але давайте і про них не забувати. Що б то йому ще не вистачало для повного, так би мовити, комплекту. О! Мисливських угідь! І вони якраз є.
Ляшко не мисливець.
А звідки ви знаєте?
А тому що його тут ні разу не було.
Ага.
Да, колись приїжджав, був він тут, якби, ну, тільки так посидів, відпочили десь годинку чи там, я не згадаю, ну, недовго.
А Скуратовський?
А Скуратовський мисливець, то інколи буває. Да.
30 тисяч гектарів мисливських угідь в межах Макарівського та Бородянського районів Київської області. Річки, озера, безкраї степи та ліси. Все це у 2012 році держава передала у користування фірмі «Ярік». Передала сумнівно, без необхідного погодження з сільрадами. Тож у 2014 році прокуратура розпочала процес повернення цих угідь. Але нині тут довжелезна огорожа просто посеред лісу.
Тут є хвіртка. А на хвіртці, як того і треба було очікувати, замок. Там, мабуть, якісь у них звірі, бо ще одна загорожа.
І такою огорожею тут оточені гектари.
Та мисливські угіддя – це не лише високі паркани. Тут ще є ось такий чудовий будиночок.
Двоповерховий готель із зрубою, з лоджіями встановлений прямо на березі озера і належить також клубу «Ярік». Встановлений готель прямо посеред пам'ятника природи загальнодержавного значення в урочищі Бабка. Вхід до води тут незаконно перекритий, а навкруги не менш незаконний паркан.
Тут все, як люблять українські депутати та посадовці. Високий паркан, зверху залізний дріт, ну і, звичайно, закритий вхід.
30 тисяч мисливських угідь виділяли ще людям Януковича, але в країні настали покращення. Ні, землю не повернули державі. Тепер тут заправляють люди іншого державного діяча. З 2011 року клуб був підконтрольний людям з оточення Януковича. У 2014 році серед співзасновників з'явився син екс-очільника місцевої райадміністрації Володимир Забела. Матір Забели є помічницею Сергія Скуратовського. А навесні 16-го року клуб і взагалі переписали безпосередньо на помічника нардепа-радикала, вже відомого нам Богдана Мотрича. І у нас вже дуже багато питань до нього зібралось. За цими високими воротами, так би мовити, адміністративний центр мисливських угідь «Ярік». Саме сюди їдуть мисливці, аби придбати право походити із рушницею тутешніми лісами і, якщо пощастить, пристрелити когось.
Мотрич Богдан мені потрібен.
Мотрич Богдан.
Так.
Сейчас питаємо. Я понял.
А по поводу по какому вопросу?
Стосовно мисливських угідь.
За кілька хвилин виходить вже інший охоронець.
Добрий день.
Он где-то поехал на баге, повез кабанов кормить там, чи что, куда-то туда поехал в лес, в вольер.
Ага.
Сейчас приедет. Или Васильевич приедет, директор сейчас. Он выехал Клавдию назад в магазин, я так понял.
Ну, почекаємо тут.
Почекайте.
Ага, дякую дуже. Кажуть, Мотрич поїхав годувати кабанів.
У третього охоронця третя версія.
Вибачте, люди тут нові в охороні, так що вони не знають, хто є хто.
А коли? Коли буде Богдан? Нам потрібен Богдан Ігорович.
Ніхто не може знати. Він нікому не попереджує.
А де його можна знайти?
В Києві.
Ну, можете дати якісь контакти? Чого?
Ну, я з ним не контактую. Контактує директор, я...
А директор коли буде?
Ну, немає їх зараз.
Ну і нарешті приїжджає директор.
А Богдан Мотрич, він хто взагалі?
Ну, я знаю, бізнесмен, скажімо так. Він дуже чемний, ввічливий, він не хоче ні з ким сваритися, воювати. Він дуже такий тихенький, скромний. А Ляшко не мисливець взагалі.
Да?
Це я можу сказати однозначно. І оця молва, що це Ляшко господарство, воно щось в народі, що це Ляшка, Ляшка, Ляшко не мисливець.
А звідки ви знаєте?
А тому що його тут ні разу не було.
Ага.
Так, колись приїжджав, був він тут, якби, ну, тільки так посидів, відпочили десь годинку чи там, я не згадаю, ну, недовго.
А Скуратовський?
А Скуратовський мисливець, то інколи буває. Да.
Угу. Він полює тут, так?
Так, буває.
Угу. Ну, просто також ці мисливські угіддя пов'язані саме з Скуратовським. Не з Ляшком, а саме з Скуратовським.
Ну, можливо, ну що я вам скажу.
Ну, він тут часто?
Я знаю Мотрича, я з ним.
І ще раз запитаємо Скуратовського, може він згадав власника угідь Богдана Мотрича?
А хто такий Богдан Мотрич? Він прописаний у квартирі вашої дружини.
Був.
Як так вийшло?
Був.
А хто його прописав?
Не знаю.
Мабуть, забув. А у відповіді на запит Скуратовський повідомив, що не має відношення до мисливського клубу і лише іноді полює у цих угіддях. Ну і де шукати компанії молодого, талановитого 24-річного хлопця, в угіддях якого полюбляє полювати Скуратовський?
Та адресу скажіть, де фірма знаходиться?
Ні, так я ж не знаю то конкретно, де він сидить. У нього ж там, я знаю, що я через цих своїх, ну там ресторан, через той. А він же там теж ж.
Ресторан «Міраж» маю на увазі.
Да. От там і все, а я більш нікуди не.
А нам більше і не треба. Повертаємось туди, звідки почали. Київ, Софіївська Борщагівка. Кабінети над вже знайомим рестораном. Нам відчиняють, бо з папірцями ми схожі на тих, хто приносить платіжки.
Ні. Ми журналісти. А можемо з Богданом Мотричем поспілкуватися?
Добрий день. А нам Богдан Мотрич потрібен.
А я не знаю, хто це такий.
Добрий день. А нам Богдан Мотрич потрібен?
Богдан Мотрич?
Та, Мотрич.
Богдан Мотрич? Так це головний архітектор.
Ні, він власник компанії Прімател.
Тут Приматела ж немає.
А, мисливсько-рибальський клуб Ярік.
І поки у офісі Скуратовських нам розповідають, що ніхто не знає ані помічника Скуратовського, ані його мисливських угідь чи яхт-клубу, документами яхт-клубу просто завалені полиці навколо. Банк, звітність, стоянка, накладні. Тут вся бухгалтерія компанії «Прімател».
Обожнюю такі місця. Ну, дивіться, ти коперсаєшся в реєстрах, там знаходиш зв'язки між родичами фігуранта, його помічниками, бізнесом, вираховуєш, наскільки це міцні зв'язки, потім ідеш по коментарі, вислуховуєш брехню, аж раптом заходиш до офісу, де всі ці компанії в прямому сенсі просто розставлені по поличках. І це не заважає чомусь народним депутатам вважати, що якщо вони у державному реєстрі перепишуть цей бізнес з одного помічника на іншого, то всі миттю забудуть, хто там насправді головний. Як і на початку цієї історії, варто було поцікавитись мисливськими угіддями, як вони практично наступного дня змінили власника. Формально.
Ані в яхт-клубі, ані в мисливських угіддях молодого мільйонера Богдана Мотрича не знайти. Вдома у маленькій хрущовці родині Скуратовських він також і не з'являється, хоч і прописаний тут. Можливо, для молодого і перспективного бізнесмена тут просто замало місця, тоді є ще один варіант. Ймовірно, депутат Скуратовський підселив Мотрича в своє інше помешкання і ще недобудований і не зданий в експлуатацію маєток у Києві. Ну, це якщо вірити декларації, він іще не зданий в експлуатацію. А насправді в цьому розкішному маєтку на 750 квадратів вже живе родина нардепа. Маєток також записаний на дружину. Тут вже встановлені сонячні батареї, підстрижені газони, висаджені квіти. Мотрича тут немає.
А пан Скуратовський?
Он на работе.
Дочекатись нардепа нам не дозволяють навіть біля воріт. Невдоволена присутністю журналістів охорона просить покинути котеджне містечко. Після кожного нашого спілкування із Сергієм Скуратовським до реєстру вносились зміни. Спочатку за один день з реєстру зникла його дружина, а потім переписали і мисливські угіддя. І все тому, що тут під куполом Верховної Ради зібрались не лише недоторкані, а ще й з необмеженими можливостями.
А на сьогодні все. Більше розслідувань наступного тижня. Мене звуть Денис Бігус. Це була програма «Наші гроші». До зустрічі.